Брат за брата. Рідні добровольця батальйону «Айдар» провідали його пораненого побратима у львівському госпіталі. Командира відділення Олександра Косолапова поранило під час бойового завдання разом із Петром Шкутяком. Вони були поруч із самого початку, воювали, мріяли про перемогу та днями сиділи у засідках. Саме на війні колишній афганець знайшов гідного товариша.
Перші дві доби нас не, не було ким поміняти. А пішла злива, <laughs> всю ніч злива йшла. Ми оце за добу в дощі вже двічі намокли і висушились, і знову намокли. Ворог розуміє, що там людина може заснути, там, просто піти кудись там, розпалити якісь там багаття і грітися, перестати пильнувати і нападати.
Курс молодого вояка, засідки у зеленці, бойові завдання, згодом і поранення. Олександр Косолапов пригадує, йдучи з Петром у бій, не боявся, адже був впевнений у кожному його кроці.
Чим от відрізнявся Петро від деяких інших людей, бо він був трохи старший тих хлопчаків. І якщо як губка він в себе вбирав всю цю науку, бо навіть решта хлопців, яким вже отак от на рубежі тридцять трохи старше, вони вже були такі герої всі. Мені подобалось воювати з такими хлопцями, як Петро, бо вони молодці. Вони вчились, якщо чогось не вміли.
Олександра Косолапова та Петра Шкутяка поранила одна ворожа міна. Осколки обидвом влучили в нижні кінцівки. Потрапивши до лікарні, побратими пообіцяли, обов'язково виживуть і далі спілкуватимуться.
Ну, це людина, яка, от я вважаю, що вона дуже важлива для Петра з тих розповідей, що він говорив, наскільки він про нього тепло а, відзивався. І я просто дуже сподіваюся, що він оклигає. Я, ну, десь думаю, що це важлива частина Петра, його життя. І, ну, таке. Підтримуємо <laughs> тих, хто підтримує нас.
Попереду в Олександра Косолапова ще кілька операцій та довгі місяці лікування і реабілітації. Командир відділення батальйону «Айдар» мріє повернутися на фронт і обіцяє, як тільки стане на ноги, збере усіх своїх бійців, щоб відсвяткувати перемогу.